Зимова косметика для автомобілів. Любиш кататись, люби і саночки возити. 90 гривень за одиничку. 1990 гривень лот, 22 одиниці в лоті. Давайте подивимось, що у нас є. Як ви бачите, в мене в руках зараз спрей-розпилювач. Їх кількість 3 штучки для вікон, фар та зовнішніх зеркал. Далі у нас є ось така система для ремонту відколів і подряпин. Включає в наборі одна одиниця. Далі у нас є ось такий класний комплект. Подивіться, він один іде в поліетилені, а 5 упаковочок ось таких. Це йде скрибок, мікрофібра, далі розбризкувач для замків, розморожувач і антифриз мінус 30 витримує. Далі сам антифриз, він іде у нас бутильований, також мінус 30, 1 літр, як ви бачите. Далі є засіб від замерзання, таких у нас дві штучки. Далі є розморожувач вікон, подивіться, таких у нас 5 штучок. Ну і є очищувач коліс. Загалом лот 1990 гривень. Залишаю всю інформацію для замовлення під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.